Привіт усім! З вами Людмила Лагута, і сьогодні у нас огляд книги, яка називається «Генетика на сніданок», автор Мартін Мьодер. Ось так вона виглядає. Книга російською мовою, тим не менш, легко читається і позиціонують видавництво і автор цю книгу як научні лайфхаки для повсякденної житті. Взагалі, Мартін Мьодер, він популяризатор науки. На Ютубі ви можете знайти багато цікавих відео в його виконанні про генетику, біологію, молекулярну біологію. І в нього досить таки розвинений популярний Інстаграм. Тобто, якщо ви цікавитеся наукою, ця книга і цей автор просто must read. Чесно кажучи, я читала книгу рік тому, тому досить такі е, стерті уже спогади, які, якихось конкретних фактів я не пам'ятаю. Але пам'ятаю, що книгу прочитала буквально за декілька вечорів, вона така легка, написана в жартівливій формі, дуже багато жартів, багато різних таких підколів, чисто гіковських, як науковці жартують. Ну, тобто специфічний такий сленг, тим не менш, дуже-дуже е, легко читається, навіть якщо ви нічого не знаєте про науку, вам ця книжка обов'язково зайде. Давайте розберемо от прям по главам. Перша глава «От розової протоплазми до монгольського лавіласа». В цій главі автор розповідає про те, що ми всі, ну, точніше, не ми всі, а якийсь відсоток людей на планеті зараз це все потомки Чингісхана. Тобто він був такий активний самець. Розповідає про молекули, про ер ен ка, про де ен ка, досить такі базові генетичні поняття, але дуже простою мовою. Друга глава «Любов і гени. Інструмент для поглажування». Тут детально розбираються всі нейромедіатори, гормони, які беруть участь у а, любовному процесі, тобто коли ми закохуємось, яка біохімія нашого мозку. Це він все детально розбирає. Ця частина мені була особливо цікава, тому що я розповідаю про це в своїй книзі, і мені цікаво було побачити інший погляд, погляд науковця на це все. Я навіть в другій, в другому видавництві своєї книги вже додала деякі цитати і факти з цієї книжки.
Він розповідає про те в цій же главі, як ембріони можуть зцілювати за допомогою стволових клітин свою матір, будучи в утробі. Це все про науку. Тобто ми зараз говоримо чисто про научні факти. Далі глава третя. Крохотні герої молекулярної біології. Тут він розповідає про різні експерименти на маленьких істотах, на черв'ячках, на мухах, як вони генетично в деяких моментах схожі на нас, не дивлячись на те, що ми <laughs> зовсім різні з першого погляду, так? Пізніше я вам покажу деякі цитати, процитую, прочитаю із цієї книги, щоб ви зрозуміли вайб, тому що книга справді дуже така легка і легко читається. Але не дивлячись на це, коли я зараз вже перелистувала після року прочитання, мені здалося, що я її прочитала досить поверхнево. Мені захотілося перечитати ще раз і, можливо, більш е- проникнути в деякі теми. Глава четверта. Когда тело куролесит. Тут він розповідає про е, мозок, про нейробіологію нашого мозку. Чому, наприклад, від хліба можна так само оп'яніти, як від пива чи від алкоголю, як деякі люди можуть втратити свідомість, е, якщо вони їдять хліб, то таку, про таку хворобу, як целіакія. П'ята глава «Прожить день, следуя советам науки», про те, як наше тіло зовсім по-різному працює вранці, вдень і ввечері, що важливо слідувати цим циклам, як ці цикли пов'язані, точніше, як гормони впливають на наше життя, як ці цикли впливають з того, як працюють наші гормони. Тобто, як можна побудувати, по суті, свій день, знаючи нашу біохімію. І шоста глава «Что готовит будущее». Тут він розповідає про еволюцію. Ця глава, насправді, для мене була найцікавіша, тому що тут йдеться про те, як працює теорія відбору, як ми еволюціонуємо, як наші гени передаються далі, по якому принципу одні гени передаються, інші ні, чому одна хвороба передається, інша ні. Ці всі нюанси він детально розписує, і ця книжка однозначно буде такий легкий вхід в світ науки, біології, хімії, генетики та епігенетики. Така цитата. Д Н К детей всегда немного отличается от Д Н К родителей. В этом суть эволюции.
Взрослые европейцы могут пить молоко только потому, что у людей с непереносимостью лактозы было меньше шансов найти себе пропитание, и они умерли от голода. І на кожній сторінці, десь через сторінку, ми знаходимо такі якби виділені якісь цікаві факти. Тобто книжку можна просто листати і дивитися ці факти. Я ще захоплена, окрім авторської роботи, версткою, тому що дуже гарно зверстана книга. І як людина, яка займалась видавництвом своєї книги, я знаю, як це важливо. Як люди потім пишуть відгуки, що класна книжка, класна на дотик, приємно читати. Тобто ці всі нюанси також важливі. Коли я роблю відеоогляд книги, на це звертаю також увагу. Потім, наприклад, ще такий факт. Нашему мозгу требуется приблизительно восемьдесят миллисекунд, чтобы сообщить нам о происходящих событиях. Это соответствует одной четверти того времени, за которое мы успеваем один раз моргнуть. І такі інші досить цікаві, незвичні факти, які ви навряд чи прочитаєте десь в іншому місці. Або ось. Возбуждающий эффект кофеина начинает ощущаться примерно через десять минут и достигает своего максимума через две-три четверти часа. Тобто тепер ви знаєте, як швидко працює кава. Або, наприклад, ось про сон я вам розповідала про біоритми, одна із глав. Лучше всего просыпаться от тихого сигнала будильника во время фазы легкого сна. <laughs> І він взагалі е, дуже багато жартує про секс, про сперматозоїди, про е, самців і самок в якихось таких забавних розрізах, як там самець черв'яка залицяється до самки черв'яка, ну щось типу такого. А, ну, тобто це все такі жарти, але вони допомагають е, запам'ятовувати, тобто за допомогою емоцій ми легше запам'ятовуємо інформацію. Якщо інформація беземоційна, я зараз згадую свої лекції на магістратурі по нейропсихології, коли, знаєте, ти сидиш і просто засинаєш, і потім через півроку ти нічого не пам'ятаєш. А ось пройшов рік, я перелистую цю книгу, я згадую дуже багато цікавих моментів. І ось тут він пише, що автор пише, що наука – це як заняття сексом со Вселенной. Помітно, що ця людина закохана в свою справу, і тому книжка вийшла такою е, класною і такою захопливою. Рекомендую вам десять із десяти. А я буду вдячна за ваші коментарі, лайки, шери і